Коротше, народ, всім привіт! <laughs> Як бачите, риболовля у мене не типово розпочинається, я не розкладаюся, а навпаки збираюся. Сьогодні у нас буде друга частина з рибалки на Дністрі. Зараз вже ось все зібрав, як ви бачили, дістав своїх судачків, яких спіймав в першій частині, ось таких два красення. Ну і зараз загружаю машину і буду їхати на канали. Так що, друзі, все, давайте грузимося, судачків пакуємо і погнали ловити зубасту. Вам, як завжди, приємного перегляду. Фу, ну що, друзі, переїхав, зібрав одразу свій лайтик і прийшов на канал. Сьогодні буду рибачити на такому місці. Я вже в цьому каналі не один раз ловив, відео ви бачили. Одразу ставлю приманочку на 2 грамах, кислотний рак, флюорокарбоновий повідець 0,45, тут сантиметрів 30. І все. По снастям це у мене Deep Space від 3, вибачаю, до 14 грамів і катушечка Ryobi Virtus Power 2000. Якось так, тільки, блін, по своїй необережності, коли перевозив зараз снасті, я ж переїжджав з того місця, де я був на річці, і поклав вудку, а зверху, коли їхав, впала сумка, придавила, і, блін, отут одне кільце відламалося, <laughs> бо вони йдуть тут однолапки такі. І отаке от трапилось. Ну, нічого, блін, що зробити. Все, бачу, рівень води малий, вода прозора. Тож побачимо, чи вийде взагалі щось піймати. Так що давайте робити перші закиди.
Так, ну що, погнав. Опа. Рачок відправляється у воду. Далі. Вода максимально прозора. Опа, клювання є, щучка. Зійшла. Ну ви бачили цю подачу? Максимально прозора. Опа, клювання. <laughs> Коротше, ця тема працює знов. Рачок, 2 грамчики. Дуже полюбляю так ловити, але щучка була гарна. Гарна щучка. Одразу пішла в сторону. Бачите як? Треба бути одразу готовим. Погано я засік її просто. І... Опа. Туди. Вітер боковий, трішечки незручно ловити. 2 грами не докидаю, бо він задуває. Коли по прямій кидаю, то нормально, а ось збоку, то все. Недольот. Да, але вода вже дуже-дуже прозора. Просто капець. Ну я весь той берег бачу, <laughs> що там відбувається. О, гарно поклав. Так, змінююсь. Ставлю, як я і казав, 4 грами на двійнику, щоб докидати далі. І зараз побачимо, як щучка зреагує на таку зміну. Бо хочу докидати під самий очерет, але вітер трішечки заважає. Ось такий самий рачок. І погнали. Так, все, народ, переміщуємося. Йдемо на наступне місце. Перейшов. Починаю з свого берега. Плавно. Проводка. І погнали.
Опа! Є, друзі. Є хтось. Ого-го, оце звір. Оце звір. <laughs> Перша щучка. <laughs> Народ змінив ще одне місце і взяв таку маленьку-маленьку щучку. Взяла на цього рака. Ну, але нічого. Така малеча. <laughs> Перша рибка на нашій сьогоднішній риболовлі. Ми її обов'язково відпускаємо. Ой, пливи, пливи, малеча. <laughs> Взяла десь посередині. Я навіть не зрозумів, що це клювання, вона якось так на паузі підсіла. Ну, ляпота, продовжуємо. Обрибились, тож давайте ще спробуємо. Тільки хочеться побільше когось. Ну нічого, сьогодні якась рибка вередлива дуже. На тих риболовлях цього рака просто розривала, як я не знаю що. А на цій рибалці це на початку гарно щука вдарила і була непогана. Зійшла. І ось же змінив 4 місця. І більше клювань не було, тільки оцей маленький щупачок тут. Підібрав під самим берегом майже. Так що будемо впиратись, коротше. Трудова сьогодні рибалка. Коротше, друзяки, повертаюсь на перше місце, де розпочинав рибалку. Бо далі не хочу йти, там води ще менше, ніж тут. Тож йду назад. Там тим більше у мене було клювання щуки. Зараз стану і гарно обловлю то місце. Прокидаю з усіх сторон, усіма приманками, віброхвостами, може навіть і блешеньки якісь покидаю. Ну, а там побачимо, що воно буде. Так що все, топаємо. <gasps> Зрізала, блін, така подача була. Це просто щось було. <gasps> Да, але бачите, як воно буває. Блін, повернувся на це місце і буквально з другого чи з третього закиду таке клювання файне, мені дуже сподобалось. Зараз перев'язався, поставив ось такий Easy Shiner в такому зеленому кольорі на 2,5 грамах. Зараз ним прокидаємо. Якщо ні, то знову поставлю того самого рачка. <laughs> Так що вперед кидати.
Знову зріз. Ви самі бачили з першого закиду. Така подача і зрізала. Що це таке? Тільки цього разу вдарила вище повідця. Що за щуки злі? У мене стоїть 0,45 флюр. Спочатку його зрізала, а тепер просто втулила вище повідця і обрізала. Ну капець. Фу. Це перший закид після того зрізу. Блін, мені вже аж цікаво, що там за звірі зрізають мої приманки. Ставлю шайнера, тільки тепер в ультрафіолеті на джек-головки 2 грами. У мене є ще така сама зелена, але спробуємо на ультрик. Як на нього спрацює. Але з одного й того самого місця клюнуло. Що на рака, що на цього зеленого шайнера. І з гарною подачкою такою. Дуже приємний. Але чому промазала, блін, незрозуміло. Ну, зараз будемо мучити, будемо мучити. Я її не наколов, вона просто вище повідця втулила. Так що сподіваюсь, що ще добере. Ну, зараз побачимо. Але подачі дуже приємні. Як у такої гарної кілошної щучки. <laughs> Опа, є, друзі. Є. Ух ти, блін, я стою тут зверху. Взяла, добрала щучка. Цього шайнера. Ух ти, гарна щука по флюру зубами. Ай-яй-яй, як боляче. Але прям по флюру. Гарна, гарна щучка. Знову взяла з середини. О, начебто за вус зацепилась. Ні-ні. Ні-ні, подругу. Ай-яй, ай-яй. Стій, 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 стій. О!
Все, йо-моє, майже перерізала. Фу, тако гарно. Кіло 200 точно в ній є. Красуня. Ну що, ребзі, ми це зробили. Ось така гарнюща щука. Кіло 200 десь точно. Гарненька така. Ну взагалі, красуня, красуня. Рибалка у нас склалася. Друга рибка. Ну взагалі супер. Щучку я візьму, тим більше таку нормальну. Маленьку я відпустив, цю візьму. А там будемо бачити. Ну все. Як бачите, все спрацювало. На цьому самому місці стояв, вимучував і вона взяла. Ляпота. <laughs> Краса, краса, друзі. Взяла з центру. Я тут там виліз з цієї багнюки, коротше, тут зверху стою на проході, кидаю, бо неохота стояти все ж таки в воді. Так що піднявся я сюди і звідси цапанув все ж таки таку красуню. Ті два клювання, які були до цього, я впевнений, що також гарної риби, тільки зрізало. Ну, нічого страшного. Будемо продовжувати. Вона взяла з такою гарною подачею на паузі. Ну, все як потрібно. Флюр трішечки помучила своїми зубками. Опа! А, якийсь зачеп. Здала я аж це обрадувався, що щука знов. О, відчепив. Тож бачите, друзі, якщо довго мучитись, то все вийде. Так воно і вийшло. Спустив декілька риб, стояв, продовжував ковиряти і все ж таки взяв ще таку мамочку гарну. Опа! Є. Блін, друзі, щось камера вимкнулась. Знову взяла щучка. Також непогано. В принципі, Кілошка. Також кілошка. Йо-моє, які щуки у мене сьогодні ловляться. Тільки цього разу взяла на рачка. Хо-хо-хо, яка ж красуня осіння. Бачите, на рака втулила. Блін, я вам словами передати не можу, як же це круто. Ну, пісня, ляпота взагалі. Коротше, зайшов я в такі дебрі. Спробуємо зараз звідси когось хапануть. Тільки як я діставати буду, не знаю. Але давайте, спочатку треба, щоб клюнуло. Діставати потім побачимо. Блін, камера була вимкнена. Але ось ще одне клювання. І є такий щупачок. Маленький. <laughs> Бачите, у нас сьогодні клюють або великі щуки, або маленькі. <laughs> Що, друзяки, є ще рибка. Рибалка неймовірно трудова, але не тим менш вона дуже і дуже кайфова від цього. Що ти ходиш, впираєшся, впираєшся і через якийсь час отримуєш результат. Цього разу така манюнька зубата. Грамчиків 150-200. <laughs> Ну, її відпускаємо. На такого рачка знову взяла. На 2 грамчиках. Продовжую на нього кидати. Зараз взагалі перепробував все, що міг. Ходжу по всім місцям. І ось взяла вона, але напевно, що зараз ще трішки і буду завершувати рибалку, бо вже находився, спина болить, що капець. <laughs> Так що відпускаємо її. Давай, гарнюнька. Пливи. О-о-о. Зарилась, зарилась в очерет під берегом. <laughs> Щекоїть. І також ця малеча взяла посередині. Якщо можна це назвати, це йде канал, а в ньому, напевно, є русло посередині, найглибша його точка. Так будемо називати його руслом. І ось в руслі каналу стоїть вся щука.
Цікавенько. Бачите, ну блін, хоча що я хочу, вже зима. І вона під самим берегом видно, що не стоїть вже. Бо вода дуже прозора, холодна. Волосінь постійно обмерзає кригою. Так що, думаю, і на рибці це також сказується. Але розмір приємний, якщо клює. Гарна така зимова щука. Ще й вчора з вечора пощастило судачка спіймати. Так що, вообще, у нас бомбова рибалка вийшла. Зараз рибаки там стоять, ніхто нічого не ловить. Не клює нічого на річці. <laughs> Ну, нічого. А скільки браконьєрів було, це капець. Я це рибачив в районі гітари. Вночі. Приїхало два мужика. Тихенько. Під'їхали, вийшли. Це як тільки стемніло. І підійшли до мене спитати, що ловиться, побачили камеру, ну і злякались. Не побачив, що у них не спінінги, а просто, блін, вудлища такі, дрини. По типу крокодилів, ну тільки довших. Я зрозумів, що вони хочуть робити. <laughs> Та й пішли, потім смикали, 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 але навіть вони нічого не багрили. Та й вони потім через годинки дві, 2,5 зібрались та й поїхали, бо нічого не було. Потім зранку також бачив, на виході з каналу стояв мужик, смикав. У нього теж нічого не було. Ну, коротше, рибка вже мігрує, так, чисто інколи проходами, як зранку лящ. Пройшов, там люди його побагрили, побагрили. У мене один клюнув на горох. І на цьому все. Більше й нічого й не було. Так що вже все. Справжня зима. Закрили сезон по мирні, та й тепер будемо їздити по хижаку. Хоча, може, ще й на фідер вийду, якщо будуть теплі дні якісь. Там побачимо. <laughs> Але з ночівлею вже все. Їздити не будемо. В принципі, тепло, нормально спати в наметі, але який сенс від цього, <laughs> що я просто тут даром, грубо кажучи, мерзнути буду. <laughs> Краще вдома буду спати потім зранку або на вечірній вихід приїжджати. Якби ще короп ловився інколи, то можна було б. Приїхав, закинув вудки на коропа і чекаєш. І паралельно ловиш собі там судачка, щучку. Але нічого не ловиться, та й якось охоти немає більше їздити з ночовкою. Так що поки що все. Ну, давайте ще трішки походимо, покидаємо і будемо закруглятися.
Все, ребятулі. Походив я ще, покидав, але покльовок більше ніяк не було. Вже якось так починаю мерзнути, бо стою на одному місці довго. Та й думаю, що буду завершувати я нашу цю цікаву рибалку. Склалася у нас з двох частин. В першій частині ми спробували половити сазанчика на річці і половили судака. А в цій приїхав я на канал, гарно провів час на природі, спіймав щуку. В заліку було 4 рибки, 2 залікові, а 2 ми відпустили. Так що, друзі, якось так, вже не знаю, коли наступний раз поїду на рибалку. Побачимо, як буде вільний час, я одразу їду і все це показую вам. Вам, друзі, як завжди, велике дякую за перегляд. Переходьте в описі, там є корисні посилання для вас на всі мої оснащення, вудки і тому подібне. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. До зустрічі у нових відео. Па-па.